Я на все життя, мабуть, буду відчувати свою вину, що в свій час не переконав президента Віктора Ющенка, а це було після першого Майдану, як ми кажемо, Помаранчевої революції, що після його обрання його президентом, інаугурації, він президент всієї держави, а не тільки тої частини виборців, які голосували за нього. Це було дуже важливо, бо вже тоді вже я бачив, і не тільки я, що є дуже серйозні ризики розколу України. Тоді от вперше за всю історію політичних перегонів в Україні, це вибори президента України вже у дві тисячі четвертому — дві тисячі п'ятий рік з урахуванням там третього туру і так далі. Політичні штаби почали і з обох сторін почали використовувати такі політтехнологічні методи, як розподіл України на сорта, на частини, там перший сорт, другий сорт, третій сорт. І це було дуже серйозно, бо ми повинні розуміти, що наша держава, вона сформована вже тоді, скажімо так, без таких сталих традицій державних, демократичних, там Західну Україну в свій час пакт Ріббентропа-Молотова, Крим в свій час, п'ятдесят четвертий рік, рішення Хрущова про передачу Крима, сотні років, східна, західна частина, правий, лівий берег. Тобто я всім ще тоді казав, що Україна, особливо в той час, це, знаєте, як мала дитина була, яка тільки вчиться ходити, тягнеться до сонця, вчиться розмовляти, захищати свої права. І ми повинні були дуже обережно до цього відноситися і дуже відповідально. На жаль, я не зміг переконати Віктора Андрійовича в той час про таку політику його як президента і держави в цілому, і ми зараз це відчуваємо дуже боляче.